Кислий. Для декого він не смачний, але все-таки він корисний. Красива шкіра та волосся, гарний настрій та хороше самопочуття завдяки споживанню саме лимонів. Пані Валентина майже тридцять років вирощує сонячне дерево. Наголошує, що цьогоріч врожай як ніколи – цілих десять лимонів. Рівнянка додає, плоди не схожі на звичні фрукти, саме через розмір. Найбільший важив аж дев'ятсот п'ятдесят грам.
Создает очень микроклимат, потому что от, люди в квартире тогда не болеют, ну, О Р З. Обыкновенные лимоны, смак лимона, все, даже не это самое, ну, никакого отличия нет. Просто вот лимон и все.
Цвіте лимон у різну пору року, але основне цвітіння в нього приходить навесні. Плоди лимона формуються і дозрівають повільно. Незвичне лимонне диво дуже вибагливе і потребує обов'язкових процедур, розповідає пані Валентина.
Поливать его нужно, особенно летом, каждый день. Нужно, чтобы вот в этом поддоне постоянно была влага, ну, водичка в смысле. Вот. И удобрять нужно один раз в неделю. Это обов'язково.
Лимони корисні не тільки для внутрішнього застосування, зазначають косметологи, адже містить сік, який повний антиоксидантів. У ньому багато фруктової кислоти і цукру, які ефективно працюють при очищенні шкіри, боротьбі з вуграми, відбілюванні і при сонячних опіках.
В лимоні є дуже багато вітаміна С. Вітамін С використовується дуже широко в косметології. Для проблемної шкіри це йде дезінфекція, звуження пор. Для шкіри з пігментацією це вибілення, покращення стану шкіри. Для людей, які хворіють на купероз, це йде зміцнення капілярів, судинної сітки і тим самим покращення шкіри.
Що стосується процедур в домашніх умовах, то косметологи категорично проти.
Ви можете робити маски домашні на основі лимону для вибілювання шкіри. Більше таких ніяких процедур вдома робити не можна, лише в салонних умовах.
Також лимонна шкірка і сік – хороші антисептики, а наявність у продукті вітаміну С сприяє зміцненню імунної системи. Лимон має такі корисні властивості, як стимулювання апетиту, допомога у травленні та зниження рівня холестерину в крові. Щоправда, для рівнян це зовсім не дешеве задоволення. Ціна за кілограм на ринку коливається від тридцяти шести до сорока гривень. Анастасія Кучеренко, Юрій Кобів, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.